Але говоримо ми сьогодні про молочну галузь.
Нове потрібно строїти, сучасне і нове. Це буде сучасна ферма із доїнням роботами.
Це буде.
Роботи будуть доїти.
На даний період часу ви дуже ризикуєте, це мені так здається.
Ну, усі ризикують. На триста гектарів землі триста п'ятдесят корів.
По якій ціні ви продаєте молоко?
А той, хто тисячу, той, хто тисячу чи дві тисячі тримає, той скаже, на що мені потрібний той, у кого двісті.
А вкупі? А вкупі? Шановні земляки, ми зачепилися з родиною Свірів. Я зміг розсердити Віктора Івановича. Мені це подобається, бо коли він розсердиться, він дуже правду ріже, так що аж, аж захотілося записати. Сергій Вікторович, Віктор Іванович, це та родина, яка під час е, активної фази війни на нашій території надавала дуже серйозну гуманітарну і різноманітну матеріальну допомогу не тільки людям, а й військовим. Зараз ми вже це, про це кажемо сміливо. Раніше ми про це замовчували з зрозумілих причин. І ніде ми про це не згадували, ні разу. Свирі, як завжди, дуже скромні. І зараз мені це вдалося тільки розсердити Віктора Івановича, щоб він хоч щось почав розповідати. Але говоримо ми сьогодні про молочну галузь. Я недавно зробив ефір із Петропавлівки, підвозив старого ветеринарного лікаря, який в своєму господарстві держав чотири корови сам. Ви уявляєте, ви сільські люди. І, крім того, він казав, що в господарстві в цьому господарстві було тисяча двісті голів дійного, дійної череди. Віктор Іванович, а скільки було дійної череди в колгоспі імені Фрунзе, так він називався?
Тоже було тисяча було.
Тисяча була.
Да. Була дійної.
І теж, і це вигідне діло чи ні? Було тоді.
У селі завжди все вигідне. Те, що потрібно, те, що потрібно держати, те все вигідно. Чуєте? Сьогодні воно вигідно, завтра не вигідно. Це сільське господарство.
Віктор Іванович, вигідно все в селі, це я розумію, але от що я приїхав сьогодні до вас, відкрию такий свій секрет. Я хотів запитати про ті перспективи, які намічалися в вашому господарстві. За рік до війни я був у вас, і ми говорили про перспективи розвитку тваринництва. Отой чоловік, ветврач із Петропавлівки, каже, щоб переробити ферму, треба тільки що, та все тут пару станочків поміняв і буде все добре, буде по-сучасному. А я згадав господарство Свіря, <laughs> згадав сарай, який як шкорлупа залишився, ви все прибрали там, і повністю треба все переробляти, так? Там. Не просто це.
Переробляти то, що зовсім друга технологія. Утримання, доїння.
А взагалі краще, чим старе переробляти, лучше його завалити і зробити нове. Це ми вже зрозуміли, коли почали. Так що, коли шкарлупу оставили, а потім проблем всяких.
Коли шкарлупу оставляли тільки.
Нове потрібно строїти, сучасне і нове.
Обладнання ви купували також де-то дуже серйозно, я пам'ятаю, десь німецьке обладнання було, да?
Да.
І це обладнання ви вимушені були вивезти під час війни, я так розумію, як багато.
Да. Коли бойові дії були, коли то ми його вивезли.
І
Потім перевезли в друге місце. Там, ну, його зараз немає. Ну, ми його купували ще до війни, так що ми затратили великі кошти на. Ну, хотілося.
я таке чув, що терпіли свирі, от, терпіли свирі до, до, до літа, да, минулого літа, нічого не робили по тваринництву, а потім таки зірвалися і кинулися знову в роботу.
Хотілося, щоб.
Ну, люди такі, ну що нічого тут не зробиш.
Да, в серпні ми знову, не дивлячись на те, що там стріляли десь, а ми працювали
Іменно на реконструкції тваринництва, да?
на реконструкції. І в цьому році думаємо працювати, а як буде, ну, думаємо довести до.
Скажіть, а що на виході, що ми отримаємо, нагадаємо нашим читачам, що це буде?
Це буде сучасна ферма із доїнням роботами. Роботи будуть доїти.
Повністю автоматизована, повністю автоматизована від, від утримання до зберігання та відгрузки готової продукції.
Повністю автоматизоване все.
І виготовлення корм, кормова база також, корма будуть виготовлятися також якось спеціально, це будуть якісь суміші, так?
Тобто без, ну, суміші, ні, ну ми ж і так сумішами е, годуємо. Е, Кормова база, в принципі, мінятися не буде, просто роздача кормів їх е, буде, що це будуть тільки ніяких кормушок, це будуть тільки кормові столи, це удалення навоза, це шкребкові транспортери, які там без, без підстілки, це е, утримання тварин на е, сучасних там матах без всякої соломи, це поїння, це кру- круглосуточне доїння без участі людини.
Поїлки, да, з підігрівом там.
Як це буде? Я пам'ятаю, що корова сама, коли їй треба видоїться, вона сама йде доїтись.
Корова сама, е, ну, при- природа її кличе, що їй треба доїтися, а робот знає, скільки кожна корова за день повинна раз здоїтися. Якщо якась корова там, яка, як, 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 якась корова менше прийшла чи більше йде, якщо більше вона йде, її просто не пускає на доїння, її відправляє далі.
Все фіксуватиме. Все буде фіксувати. Кожна корова під контролем.
Якщо менше, дає сигнал е, відповідальній людині, яка повинна звернути увагу, чому ця корова не йде доїться, чи вона лінива, чи вона її щось турбує, чи може треба якісь, да, ветеринарні якісь е, процедури провести.
Заболіла.
Повний контроль. А скажіть, от я зараз, я розумію, ви бізнесмени, і ви не скажете про свої перспективи і плани, хоча, може, і скажете, а от ви ж вивчали досвід інший, який може бути вихід у дії від середньої фуражної корови при такій технології?
Повний контроль.
Три з половиною тисячі це був свого часу героя давали в Україні в рік, да? Віктор, чи я щось
Зараз з такими цінами це треба тисяч шість надоїти, щоб вийти на нуль по затратах.
до самого бідного дійшли?
А тоді те, що ти будеш більше шести тисяч літрів доїти, то буде вже твій прибуток.
А скільки мо...
При такій, те- при такій технології, ну, доїти, мабуть, треба вісім, дев'ять, десять тисяч.
Десять тисяч?
Ну, а плюс до цього, це ж не, це ж не значить, що робота як поставив, та вже ти десять тисяч будеш.
А що це за кор... А що це за корова?
Що вона його видає, да?
До, до цього ще породу треба.
От я хотів сказати, це ж корова, аби...
І, о, це, це все комплекс, який заходів, щоб, щоб...
Це ж генетично повинна бути худоба.
Так що до цього ще далеко.
Ну, про ціни ви, ви затронули, і я зразу повертаюся.
Хоча ми Віктора Івановича Белінського в тому році, в червні, мабуть, хоча стріляли, хоча ми купили сорок вісім теличок.
Я повертаюся на Богодухівщину, да. У Віктора Івановича Белінського племінна ферма була.
Віктора Белінського, він розпродав, тому що в нього така ситуація була, і ми в нього таки купили, тому що в нього хороша порода.
Да. Ну, у нього страшне там, я там був недавно. Да.
А потім нам ще е, відродження вісімнадцять вісімдесят один, нам теж в нього були канадський голштин, і він, і він попросив мене, щоб ми прийняли їх, теличок, там чотирнадцять, і, мабуть, скільки, тринадцять чи чотирнадцять корів.
Ух ти.
І він нам, вони, правда, були, ну, в них там теж така ситуація була, що і кормити нічим було, годувати.
Угу.
І, ну, коли стріляли, який уход за. І він нам теж перевіз сюди їх, просто дав на утримання.
Шановні, шановні свирі, ви ж від того, від того, де ситуація страшна за три кілометри, ну за п'ять, ну за вісім, за скільки?
Ну, а що?
Ви ризикуєте дуже. На, на даний період часу ви дуже ризикуєте.
Ну,
Це мені так здається.
усі ризикують, чуєте. Зараз вся Україна ризикує. Вся Україна ризикує, а, а працювати потрібно.
Класно сказав.
Потрібно працювати.
Без молочної галузі сільське господарство в Україні просто не зможе існувати як, повно, як повноцінне сільське господарство. Я так розумію, да?
Да.
Тому що попереду у нас, мабуть, і скажуть, давайте екологічні чисті продукти з навозом в добривах.
Я вам скажу отак, є Волчанський район, і там є Хотинь, чи як?
Угу. Там зараз страшне.
Хотинь, як?
Це де, де ми їздили?
Е, ні, де ми не їздили, де е, приїжджала, е, просила сіно в мене людина, яка була під окупацією, яка утримувала на триста гектарів землі триста п'ятдесят корів, і вона зараз бере в нас сіно, ми їй там допомагаємо сіно.
Да. Ух ти.
Хоча в неї не було можливості заготувати кормів. Під окупацією було. І вона тримає, так, як ви думаєте? Як, я, я розумію, що це чоловік, ви знаєте, з якою відповідальністю.
Як вона ризикує? А ви не пам'ятаєте прізвище, не пам'ятаєте?
Та є.
Та її зовуть Наталія, я просто не знаю, е, я по документах можу подивитися, яке там е, фермерське господарство їхнє, чи Юпітер, щось таке якесь.
А, це жінка. Ми вже зрозуміли, дивіться в чому. Зараз кожен на своєму місці повинен бути патріотом. Якщо ти не з автоматом в руках, то ти з коровою в сараї, яка дає десять тисяч кілограмів, оце патріотизм.
Ото патріот.
І якщо ти зміг пережити окупацію, якщо ти був поряд з лінією фронту, а ви зараз знаходитесь поряд, і розвиваєте тваринництво, то це також великий героїзм, на мій погляд. Але зараз про проблему, яка вас завела і дала мені можливість вас отак от розігріти, як боксера перед поєдинком.
Ото патріотизм.
Ціни, ціни, ціни на, на молочну продукцію мене продовжують дивувати. Чоловік, з яким я спілкувався, ветлікар у Петропавлівці, він сказав, що в нього оптовики, перекупники, беруть трьохлітрову банку за двадцять п'ять гривень. Він не віддає, він продає землякам за п'ятдесят гривень, підняв трохи ціну, віддавав за сорок. Ну трошки, я оці п'ять гривень туди-сюди, я не знаю, наскільки людина бідно живе, що вона їх от рахує ці п'ять-три гривень на банці. Я сам корову тримав, я знаю, як це важко. І для мене оце сорок гривень за банку, це, ну не знаю, в морду плюнуло, як ото кажуть. Да? Ну як так? Воно ж не відіб'ється ніколи. Віктор Іванович, по чому, <laughs> по якій ціні ви продаєте молоко?
Ви розумієте, е, да, ми, е, на, на базу ми продаємо молоко по дванадцять гривень двадцять чотири копійки.
Бо я почув, що з шести тисяч тільки починається рентабельність.
Ну, якщо перерахувати, за літр перерахувати жир там і тому подібне, за якість молока, то це, ну, ще там буде, там гривня десь буде тринадцять двадцять, тринадцять тридцять.
За літру. М. Скільки це на, на, на три, щоб помножити?
Да. Це банка сорок гривень.
сорок гривень.
Трьохлітрова банка — це сорок гривень. Я, я рахую, я рахую, це дуже мало.
Ви теж по сорок продаєте?
Це дуже мало.
Так ви теж по сорок продаєте?
Як будуть такі ціни, так це ж е, продаєш дванадцять двадцять чотири чи тринадцять, е, молоко жирністю три сім, три вісім, чотири ти продаєш.
Це вищого гатунку. Це вищого, вищої якості. Яке бува молоко?
Ти, ти, ну, ми продаємо е, першого
Вищий, перший, там як воно?
Ну, перша сота.
сорту, в основному першого. От коли, коли
Ну, екстра там же ж не тільки екстра, не тільки.
А ще екстра є, да?
роботи,
Ну, екстра там просто умови, умови, як ти є, от з роботів.
Ну, ваше молоко без контакту,
от коли роботи будуть, коли роботи будуть, там доступ, вообще людина доступу до молока ніякого немає, там роботи,
От з роботів це екстра молоко.
це екстра клас.
да, екстра класу.
Це екстра клас.
От там тільки екстра класу молоко буде. На роботах тільки,
Да, і тоді ж це молоко йде на дитяче харчування, на ці всі продукти.
А якщо в харчуванні корови було використане як добриво, перегній, то також, мабуть, якийсь сертифікат можна на поле отримати, як зелений.
Ні, ну зараз є це.
Я знаю, що такі лінії є.
Ні, є, є, є. Це зелене, є таке.
Як то воно там, щось таке виразить.
Так, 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 так.
Віктор Іванович, а яка ціна за молоко, на ваш погляд, може зробити цю галузь рентабельною скоріше? Ну, не при шести тисячах же ж надоїв.
ну, ну, ну хоча б двадцять гривень за літр.
Хоча б.
А тепер сп- е, спроєктуємо цю двадцять гривень за літру на те молоко, яке ми купуємо в магазині. Я давно не купував молока в магазині. Ви, ви мабуть, теж. Скільки? двадцять, двадцять гривень,
Ну, більше тридцяти. Більше, ніж тридцять гривень.
Та ну, під сорок, під сорок гривень. Під сорок гривень, і то там, не- там ми ж вже балакали, там не літр, там дев'ятсот грам.
Більше, тридцять шість, тридцять вісім.
сорок гривень там на літрі, да?
Та є і, і літрові, я бачив, що два.
Та нема літрових уже, уже літрових нема. Нема літрових, дев'ятсот грам.
Ні, це вже... Це...
Ну, це вони продають сорок, мабуть. В них, в них виходить, що до сорока гривень молокозаводи продають, а, а в нас беруть по дванадцять двадцять чотири. От, от і зрозумійте.
Я переконаний, я переконаний, що буду зустрічатися незабаром з директором Богодухівського молокозаводу. Е, Він дуже прогресивний чоловік, але він мене знову ж таки зможе, зможе якось е, переконати, що ці ціни виправдані.
Чуєте?
І він зараз скаже про податки, про якісь...
Буде розказувати.
це- От він буде розказувати, і це...
Це буде розказувати він. Да, да, ми знаємо, що він розказує. А що? Звісно, він буде розказувати, а, на, а ми розказуватимемо своє.
Кожний за своє.
Кожний за своє должен.
А Сергій Вікторович зараз скаже, а, а на Заході дають дотації, да, за цю галузь.
Ну, якби, якби ж було рядом з Бо, ви розумієте, якби з Богодуховським ще був який, то Золочівський, Дергачовський
Да.
Конкуренція.
молоко, то тоді б воно конкуренція була, тоді б якась і ціна друга була. У когось би краща, у когось.
А я знову згадаю свого давнього хорошого знайомого Олександра Олексійовича Скорика, депутата обласної ради, генерального директора М К «М'ясний». Він коли сказав таку річ, каже, ну на, на, в розвинених країнах вигідно ж тваринництво, це додаткова вартість зерна виходить. Коли перепускають зернові через тваринництво, це ж вигідно. А чому ж у нас не вигідно? А вони об'єднуються в якісь кооперативи. От ми пам'ятаємо, що об'єднання там якісь. От у них там, правда, сто, той сто голів тримає, той тисячу голів, хоча тисячу там не всі тримають. А потім вони об'єднуються, а потім вони разом будують комбікормовий завод, а потім вони разом будують переробку, а потім вони створюють цілі корпорації, де кожен має свою долю, і кожен зацікавлений в тому, щоб, ну, отримати прибуток. І при цьому створюються робочі місця, що дуже важливо в сільській місцевості. Той самий комбікормовий завод потрібен сьогодні. Можна було б зібратися і зробити комбікормовий завод п'ятьом утримувачам худоби на Богодухівщині. Як ви вважаєте? І зараз оце з зерном, яке ми через турецьке там дам не дам, да, через море намагаєтесь ви його якось продати за три копійки. Там же не ціна, там просто сміх.
Ви знаєте, той, хто двісті корів е, тримає, той не буде комбікормового здорового заводу робити. А той, хто тисячу, той, хто тисячу чи дві тисячі тримає, той скаже, на що мені потрібний той, у кого двісті.
А вкупі? А вкупі?
Оце я вам кажу, в чому раз, різниця в нас, оте, ви кажете, за кооперативи там, всі тому подобне.
Да-да.
Якщо у Франції заїхали до одного фермера, в нього сімдесят голів, до другого сімдесят голів, до третього, а в нього сімдесят голів. То вони, вони В одних умовах. Їм треба об'єднуватися і разом кричати. Понімаєш?
Ну як же вони домовляються?
А в нас, а в нас у того, що у, у Звєрєва, який іміє свій завод і імів, імів там дві тисячі чи шість тисяч дойно, е, дойної череди, то, слухай, ми йому не дуже потрібні і цікаві. Я так розумію. От різниця в цьому бізнесі в нас такова.
Віктор Іванович, війна...
І я думаю, що...
іде війна, і е, сьогодні свирі роблять речі, які їм взагалі не вигідні, як бізнесменам. Взагалі не вигідні. І ці речі роблять не тільки свирі. Я думаю, може війна зміни нас, зміни вас, зміни нас. І ви будете, як у Франції, об'єднуватися в кооперативи, робити спільні проекти. І тоді, може буде, ми змінюємося. От ви, ви, ви ж згодні з тим, що ми змінюємося?
Да.
Ми, як люди, змінюємося.
Згоден.
Ми інші стали.
Змінюємося. Змінюємося.
Уже цей рік війни він зробив нас трішки іншими, ближчими до Європи. Це само собою розуміється. Ми українську мову краще стали розуміти. Усі в ряду тут на Слобожанщині. Да? Хай вона трошки в нас трошки суржиком під, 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 підпорчена, ну це вже українська мова. Ми змінюємося в щедрості своїй, в братерських почуттях. Сьогодні я їхав до вас просто пожати руку, мені хотілося. Ви сказали, приїжджай, пожму руку. Мені хотілося, бо війна, бо не бачились майже рік. З'являються зовсім інші стосунки між українцями сьогодні. І, можливо, цей варіант і буде працювати на перспективу. Що Свір, рядом он Родина з Кондратенком, а рядом там ще, от, може, я не знаю, хто там ще, я знаю, що Шуба тримає отут через три поля Олександр Миколайович, ви його також знаєте. Да, от зберуться і построять свій комбікормовий завод, і будуть це робочі місця, і буде це дуже якісна, якісне харчування для худоби, вигідне економічно.
Знаю.
Може таке бути?
Може.
Тому що всі, кого я сьогодні назвав, зараз назвав, це все патріоти, це все люди.
Я думаю, що... Я думаю, з часом ми прийдемо до цього.
Ми до цього прийдемо.
Прийдемо.
І тоді, коли ми до цього прийдемо, ми станемо непереможні на сільському господарстві, мені здається. А якщо ми будемо економічно сильні, то нефтедолар кацапам не поможе. <laughs> Бо ми будемо розумніші.
Будемо надіятися. Будемо надіятися на краще. І що тваринництво буде, будуть держати більше його людей. Що полюблять, багато хто полюбить його.
Полюблять, як буде вигідно.
Так що
Полюблять, як... Дякую вам за цю розмову. Дай Бог вам здоров'я. І ще раз кажу, вперше за рік війни я у вас, і вперше я кажу те, що хотів сказати. Скільки автомобілів купили для війська, я не знаю, багато. Скільки харчів роздали, скільки допомогли.
Про це будемо розповідати після перемоги.
Я тільки що їхав, віддав ящик окопних свічок на блокпосту, який Володимир Вєтров зробив своєю родиною в Пісках. Да? От я їхав, не довіз до Писарівки, тут везу вашим волонтерам. Це все добро треба робити просто так, не для піару, так як ви робите. Я рік у вас не був, ви не піарились, за, взагалі ніяк. Але мені хотілося розповісти про родину Свірів, які, як завжди, спокійно, тихенько, Роблять, як ото на селі завжди було. Роблять свою роботу, відроджують Україну. Дякую вам, батькові і сину. Дай Бог здоров'я. До нових зустрічей.
Дякую вам. Дякую вам.